Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». Пане Денисе, вітаємо вас. Слава Україні і раді вас бачити.
Вітаємо.
Героям слава! Вітаю студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Денисе, нещодавно речник сухопутних сил зазначив, що ворог вже приблизно 2 тижні, як перейшов від оборонних дій до атакувальних, намагається повернути втрачені позиції. Зараз все-таки, за вашими спостереженнями, переважають оборона чи атаки з боку ворога? І також про загальну ситуацію на сході нашої країни за Бахмутський напрямок просимо вас розповісти.
На Бахмутському напрямку, як завжди, гаряче. Противник не полишає спроб штурму наших позицій, особливо це відчувається на південному фланзі, це район Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки. Намагаються видавити наші сили за залізничне полотно, намагаються пройти щільність мінування. Зокрема, щільність мінування на даному участку дуже велика. Трапляється, що міни розташовані один від одного на відстані до 50 сантиметрів, до метру. Тобто на квадратний кілометр це дуже багато. І незважаючи на те, вони намагаються знайти слабкі місця, продовжують штурмувати особовим складом, загонами до 10-20 людей особового складу, зокрема, так званими групами «Шторм Z». Посилилися також обстріли з реактивної артилерії, застосування фосфорних боєприпасів. Також почали застосовувати так звані авіабомби типу ПБК-500, це 500-кілограмова касетна авіабомба, яка призначена для ураження особового складу та нанесення осколкового ураження для техніки. На північному фланзі ситуація більш стабільна. Там ворог намагається закріпитися на вже зайнятих позиціях, намагається утримати те, що в нього вдалося захопити, незважаючи на активну щільність вогню наших підрозділів. Активно намагається протистояти нашій контрбатарейній боротьбі за допомогою ланцетів, модернізує їх, зокрема, також намагається застосовувати FPV-дрони. Якщо раніше вони, наприклад, залітали на дальність 5-6 кілометрів від лінії бойового зіткнення, то на даний момент це стала проблема, тому що вони залітають на відстань до 13 кілометрів. Тобто в подальшому ця модернізація нам буде дошкуляти. Також продовжує гатити з артилерії та мінометів. Кількість обстрілів на даний момент зросла до 30 до 35. Якщо і це трошки переважає кількість наших обстрілів десь в півтора рази. Чому? Тому що, скоріш за все, противнику підвезли певну кількість боєприпасів корейських зразків.
Пане Денисе, от ви якраз таки згадали за РБК-500, сказали про ці касетні авіабомби. Правильно розумію, що росіяни їх модифікували і вони можуть їх запускати з великої відстані, тобто так само, як і каби, керовані авіаційні бомби, не залітаючи в повітряний простір підконтрольний нашими українськими силами.
Так, звичайно, пройшла деяка модернізація, але це не в масовому режимі. Це не так, що в них вже є повний ряд застосування даного озброєння. Вони почали його запускати з дистанції десь 5-7 кілометрів лінії від бойового зіткнення. До цієї дистанції, на жаль, поки що не достає наша протиповітряна оборона, але оскільки нас попереджають про те, що буде застосовуватись тактична авіація, то ми максимально намагаємося сховати особовий склад в інженерних укріпленнях, ми намагаємося розбудувати саму систему інженерних укріплень на даному напрямку. Так само, як і противник, хоча вони в цьому трошки переважають, тому що вони, звичайно, будують, як книжка пише, і при цьому дуже важко штурмувати їхні позиції. Також вони намагаються застосовувати проти нас армійську авіацію в тандемі з тактичною авіацією, тобто летить КАБ, летить або це РБК, і паралельно намагаються застосувати вертольоти для масовості ураження.
Тобто використовують фактично увесь арсенал, який присутній у Російської Федерації. Пане Денисе, і ще уточнення з приводу їхнього озброєння. Ви говорили про те, що і фосфорні боєприпаси вони використовують. Якщо я не помиляюсь, то учора і в соцмережах було таке відео, справді жахливі кадри. Як рятувати себе від фосфору? Чи допомагають інженерні укріплення теж в такому плані? Тому що дуже багато чув і від наших військових, і читав про те, що якщо фосфор там потрапляє на якусь певну ділянку, то він випалює геть усе і погасити його дуже і дуже важко.
Звичайно, це дуже страшна зброя, вона абсолютно пропалює всі живі тканини. Перше, що робити, це ухилятись від нього, тобто сховатися за якимсь певною бетонною спорудою, це сховатися за певним дзотом, деревоземляною спорудою, сховатися в бліндажі елементарно. Він падає, згорає і на тому все, на тому його дія закінчується. Головне не попасти під його уражаючу дію. Тобто ви побачили, що над вами розірвався боєприпас, плюс-мінус визначили своє місце стояння, і де і куди буде дує вітер, тобто куди буде зносити залишки цього боєприпасу, і намагатися ухилитися від нього, сховавшися в траншеї, бліндажі чи окопі.
Оскільки росіяни доволі часто застосовуються, то це для нас не новинка, тому переважна більшість боєприпасів, вона йде впусту і спричинює лише деякі пожежі, але це можливо лише або влітку, або осінню, коли дуже багато сухої деревини, коли є можливість чомусь загорятися. Особливо там легкозаймисті матеріали можуть бути на техніці, але таких сильних руйнувань чи сильного негативного ефекту вони не спричиняють.
Пане Денисе, ви сьогодні під час нашої розмови згадували про щільне мінування, згадували про населений пункт Кліщіївка, і ми сьогодні повідомляли, що російські окупанти продовжують застосовувати заборонені міжнародними угодами протипіхотні міни, зокрема ПОМ-2. Що це за міни? Яку конкретну загрозу вони несуть? Це все ж таки для піхоти чи окремо для важкої броньованої техніки? Будь ласка, розкажіть.
Це міна, яка застосовується абсолютно проти піхоти з максимальною кількістю осколків для уражаючої дії для м'яких тканин. Тобто вона заборонена, абсолютно заборонена міжнародними конвенціями, тому що вона спричинює зайві страждання, вона спричинює розриви м'яких тканин, які <laughs> суперечать життю, так би домовити. І суть в тому, що такі міни застосовуються зазвичай росіянами на протитанкових полях, тобто, щоб їх не розміновували на найбільш загрозливих штурмонебезпечних напрямках. Не дивно, що росіяни самі на них підриваються, тому що, наприклад, застосування груп «Шторм Z», які мало підготовлені, вони підготовлені зазвичай з необізнаних на даний момент людей, тобто зеків, таких верств населення, які менш розвинуті, менш досвідчені, які вміють, яких навчили просто елементарно користуватися автоматом, і вони їх пускають по цих мінних полях власних же. Якщо ми, наприклад, заходимо на позиції, які знаходяться в безпосередній близькості від таких мінних полів. Протидію ним ми застосовуємо мінні трали. Зокрема, наприклад, випадки таких застосування таких мін були і на напрямку нашої 4-ї бригади оперативного призначення. Ми застосовували мінні трали, мінно-вибухові розгородження для штурму деяких позицій, коли це ще було можливо. Тому що на даний момент, наприклад, погода не сприяє особливому зайняттю позицій, ґрунт перетворився в болото, техніка застаріє, а людей пускати просто на м'ясо, як це роблять Збройні сили Російської Федерації, ну, ми до такого ще не доросли і не збираємось.